Діли вам павербанки, тому давайте трішечки розрядимо обстановочку. Прислав Василь з міста Рахів інвертор синусний на п'ять кіловат, називається він Moexsiac якийсь. І отримав він зустрічний струм. На цій частинці ми спостерігаємо дві розетки, дисплей, кнопка вимкнення, світлодіоди. З іншої сторони клеми для підключення і два кулера. Давайте подамо напругу, спробуємо його увімкнути і що він нам покаже. Нібито немає вихідної напруги. Тому під'єднуємо крокодильчики і спробуємо його увімкнути. Так, вімкнули, запікав, бачимо, вхідну напругу показує, виходу нема, частоти немає. Світлодіод, аварія, чи що там, фалт, а, помилка, мабуть, не світиться. Тому будемо розбирати, скоріше всього, вийшов з ладу вихідний гашміст. Тому розбираємо, добираємося до серединки, будемо міряти. Так, гвинтики я відкрутив. Знімаємо кришку верхню, всередині спостерігаємо три трансформатора такі потужні. Значить, низьковольтна частинка. Кожен трансформатор розкачує чотири транзистора. Так, дросель вихідний, так, це понизу стоїть. Так, на індикаторі бачимо своя платка, модуль, дросель, тому що це синусний інвертор, плата інвертора, синусорізки, платка на якомусь контролері. Так, він не затертий, дай Бог, щоб воно вижило. Так, бачимо гашміст, чотири транзистора і міст випрямля... випрямляний. Випрямляч. Дві банки високовольтні. Все, запобіжники на кожний трансформатор по дві штучки, наскільки вони по п'ятдесят ампер. Да, потужна така схемка. Все, бачимо, що ага, радіатори потрібно відкручувати. Тому будемо розбирати і міряти вихідні транзистори. Так, дістали ми плату і перевіряємо вихідний гашміст, чотири транзистора. Конденсатори я розрядив за допомогою лампи розжарювання. Перевіряємо. Так, перший транзистор. Так, це конденсатор. Другий транзистор. Переход пробитий. По гейту теж маємо шістнадцять ом, це вже гірше. Так, третій транзистор. Тут все в нормі. По гейту теж в нормі. І четвертий транзистор. Бачимо пробій. І по гейту. Так, тут по гейту не пробило. Значить, у нас по гейту оцей тільки пробитий. Тому будемо зараз випаювати. Так, а щоб випаяти, нам потрібно зняти радіатор. Да, так я не долізу, тому буду зараз відкручувати Радіатор, гвинти, тут одного гвинта немає чомусь. І будемо добиратися до транзисторів. Так, радіатор знятий, далі будемо випаювати транзистори, дивитися, що тут стоїть, тому випаюю. Так, транзистори випаяні, давайте їх перевіримо. В такій же послідовності я їх виклав. Через один у нас пробиті, є два штучки, ви бачите, да? Так, а по гейту, ага, теж є по гейту сорок два ома. А по цьому, в цьому нормально, тобто третій у нас не дуже добрий. Так, два штуки не годні. Значить, стоять тут шістдесят ен шістдесят, тому буду шукати. Але перед цим зараз вичищу плату від залишків припію і будемо осцилографом дивитися, чи є у нас імпульси запуску. Так, друзі, значить, отвори я прочистив після того, як транзистори випаяв. Зараз перевіряю обв'язку, діоди, опори на, по гейту. Перевіряємо все. Так, нуль тридцять чотири. Ага, це у нас, мабуть, опори стоять паралельно діодам зашунтовані. Так, есть. Так, перевіряємо. Так, добре, далі ще опори перевіряємо. нуль шістдесят три падіння. Так, два. Так, нуль нуль тридцять дев'ять і нуль нуль п'ятдесят вісім. Перевіряю, в общем. Так, друзі, є проблемка. Давайте я вам зараз покажу. Значить, у нас стоять опори, маркування нуль один С. Так, що він вісім кілоом показує, один. Так, другий, третій, де пробитий транзистор був. Тут є проблемка двадцять п'ять ом, як ви бачите, тобто постраждав драйвер у нас. І тут чотириста дев'яносто, ага, сім ом. То, то тут теж є проблемка. Давайте спробуємо випаяти. А, він виймається. Сама синусорезка, бачите, що вона виймається. І давайте на резистор станемо той, що двадцять чотири ома показує. І бачимо, що десять кілоом показує. Один, другий, третій і четвертий. Тобто у нас драйвер вийшов з ладу один. Будемо міняти. Тут стоїть S L M двадцять один десять. Тобто будемо зараз міняти. Так, вийняв я плату, давайте перевіримо драйвера. Так, нога один, два. Так, що тут показує? чотири ома, бачимо, що драйвер один пробитий, половина, так, в іншому теж пробій. Давайте цей перевіримо. Так, цей нібито живий.
А цей дев'ять мегаом. Так, ладно, бачимо, що один пробитий, тому зараз буду відпаювати їх і міняти на нові. Так, друзі, плата зафіксована, значить, випаюю зараз драйвери, буду ставити нові, ір двадцять один тринадцять буду ставити, тому їду далі. Вмикаємо фен і працюємо триста шістдесят градусів. Наносимо паяльний флюс, паяльну пасту. Так, одна є, те саме робимо з іншою. Так, друзі, після того, як зняті мікросхемки, потрібно зняти залишки олова за допомогою мідної оплетки для зняття таких речей. Далі залуджуємо ніжки, наносимо олово, щоб його достатньо було для того, щоб потім, коли феном нагріється, щоб воно розплавилося і припаяло нашу мікросхемку. Далі наносимо знову наш пасту для пайки, флюс. Далі прогріваємо місце, де буде встановлена мікросхемка. Це робиться для того, щоб її не перегрівати. Тобто трішечки розігріваємо плату. Так, розігріли, тепер можна ставити мікросхемку і прогріваємо разом з нею. І коли вже у нас припій трішечки розплавився, можна її підрівняти на гарячу, так би мовити. Виставляємо, і вона гарно плаває. Бачимо, да? Все. Ще прогріваємо, можна трішечки натиснути на неї. І все. Те саме робимо і з іншою мікросхемкою. Далі можна паяльничком підправити буде ніжки. І все. Далі, звісно, друзі, відмиваємо саму плату від флюсу і будемо перевіряти. Так, друзі, плата відмита. Далі нам потрібно впевнитися, чи ніде нічого, ніде нічого не замкнули. Перевіряємо якість пайки, ну нібито норма. Все, будемо ставити і перевіряти. Дай Боже, щоб вижив, вижив у нас контролер. Так, друзі, плата синусорізки поставлена на своє місце, осцилограф під'єднаний. Зараз будемо перевіряти на транзисторі імпульси запуска. Вмикаємо.
Так, і дивимося. Так, чуємо, запрацювали вентилятори. Це йде тест, зараз вони замовкнуть. Далі перевіряємо на першому транзисторі. Є у нас генерація, на другому нічого нема, на третьому модуляція і на третьому, на четвертому нічого немає. Все, далі буду спокійно запаювати транзистори і будемо вмикати з ними. Але розрядимо конденсатори, щоб транзистори не спалити. Так, транзистори будемо ставити шістдесят ен шістдесят п'ять, тому їдемо далі. Так, друзі, значить, транзистори силові, як ви бачите, я запаяв, поки що ніжки не відкусував, тому зараз будемо перевіряти, під'єднуємо лабораторничок і перевіряємо поки що в розібраному стані. Так, значить, вмикаємо, друзі, лабораторник під'єднав, поїхали. Так, щоб вам видно було, щоб нічого не замкнути, поїхали. Так, видно вам щось на дисплеї чи не видно, давайте якось покажу. Так, бачимо, вихідна напруга у нас наростає, є на виході двісті двадцять чотири вольта. Все добре, давайте спробуємо під'єднати лед лампу поки що. Так, є. Вихід є, далі ставимо осцилограф, перевіряємо вихідний сигнал. Так, де воно тут? Є, бачимо синусоїду п'ятдесят герц на виході. Все добре. Далі буду відкусувати ніжки, відпай, промивати плату і будемо далі перевіряти в зібраному стані, але в мене немає гайок на вісім, тому зараз щось придумаю і будемо перевіряти далі в зібраному стані під навантаженням. Так, шановні, інвертор майже зібраний, залишилося кришку накрити, але спочатку ми перевіримо в такому стані. Навантажувати, звісно, будемо вітродуйкою, на виході ваттметр і поїхали. Батарея у нас під'єднана. Так, запуск є, зростання напруги бачимо. Та двісті двадцять три вольта, споживання ніякого, тому включаємо зараз вітродуйку. Так, двигун поїхав. Так, і навантажуємо першу потужність на одинички дев'ятсот чотири вата. Напруга двісті двадцять чотири вольта, все стабільно. Давайте глянемо, що у нас тут показує. І тут вісімсот дев'яносто ватт. Так, двісті двадцять п'ять вихідна напруга, батарея, звісно, сідає, тому що батарея у мене на двадцять ампер годин всього-навсього, літій залізофосфат. Все працює. Далі залишається одягти кришку і відправляю власнику. Все, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.